Велике визнання та подив здобувають собі герої. Це люди, які посвячують себе великій ідеї і задля неї зносять труднощі, невигоди, терпіння, а й життя своє віддають за неї. Таких героїв потребує Христос для поширення свого царства на землі. Свята Церква потребує таких християн, які, хоча з різних станів походження, віку, посвятили б себе великій ідеї Божого царства на землі та поширювали її своїм життям, наукою та щирою відданістю. Хоча б доводилося б терпіти великі труднощі чи й смерть. З великою гордістю може глянути церква на мільйони мучеників, праведників, святих, які відзначалися такою посвятою. Та між ними, як той ясний місяць між зірками, сяє повна посвяти і жертви непорочна Марія. Справді, Марія не належала до тих голосних героїв, що на кожному кроці збирають похвалу, славу, бо вся її слава була, як каже Святий Дух, внутрі. Марія, посвятивши себе на службу Богові, з якнайбільшою відданістю виконувала обов'язки матері для Ісуса, подруги для Йосифа, сотворіння для Сотворителя, громадянки для батьківщини. Вона є гарним прикладом для всіх тих героїв, які, мабуть, ніколи не будуть знані світові, але які своєю посвятою віддають свої сили, щоб цей світ зробити кращим для життя і милішим для Бога. Кожний із нас покликаний до якогось завдання. Тільки замало є таких, що з правдивою посвятою його сповняли б. Недбалі батьки, несумлінні урядовці, легкодушні християни, ліниві робітники – це люди, яким бракує жертви, посвяти. Хотіли б вони заплати без праці, слави без жертви, вінця без боротьби, щастя без Бога. Тому світ, хоча хвалить героїв, одначе не йде за їх прикладом.
Бо все це вимагає жертви. Статистика показує, що сьогодні менше зголошується бажаючих до станів монашого, учительського, доглядачок хворих. Кожен із цих станів вимагає посвяти. Коли б Бог дав, щоб відновився дух посвяти в світі, менше було б удаваних християн, метрикальних католиків, бо кожен сумлінно виконував би обов'язки свого покликання. До одного жіночого монастиря приїхали гості. Сестра, що була призначена до послуги гостей, водила їх по городі та показувала монастир і пояснювала все. Не втерпів один із гостей і запитав сестру, чому вона покинула світ. На світі могла б здобути кар'єру, славу, маєток, говорив гість, і, показуючи на великий замок, що лежав на другому боці ріки, додав: от той прекрасний дім міг би бути твій. Пане, відповіла сестра, той дім – це дім мого батька. Ісусе, Маріє, Йосифе.